Сьогодні я розповім вам справжню історію, як досвідчений дослідник печер через одну помилку застряг у печері назавжди. Натті Патті – одна з найвідоміших печер Сполучених Штатів Америки, розташована в штаті Юта. Вона була відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і швидко стала популярним місцем для спелеологів-аматорів. Печера отримала свою назву через м'яку глиняну структуру стін, що нагадує пластилін. Протягом десятиліть сюди приїжджали сотні дослідників і любителів екстриму. Складна структура, вузькі проходи і круті спуски робили Наті Паті ідеальним місцем для тренувань і випробування своїх навичок. Деякі проходи мали гучні назви, як от родові шляхи, названі так через неймовірно вузькі тунелі, тісний хід, настільки вузький, що пролізти через нього можна було лише ковзаючи животом. Історія, яку ви почуєте далі, одна з найгучніших і найтрагічніших у всій спелеології. двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року Джон Едвард Джонс разом зі своїм братом Джошем приїхав до Наті Паті Cave, однієї з найвідоміших печер штату Юта. Вони обидва виросли в цих місцях. У дитинстві їхній батько водив їх у печери. Цього разу Джон хотів знову пережити ці спогади, але вже як батько. З ним була його вагітна дружина і донька. Вони чекали на нього вдома. Це мав бути короткий спуск. Вечір перед Днем подяки. Деякий час вони ходили по вже дослідженим частинам печери. Десь через годину, опинившись в одній з тісних секцій, Джон вирішив проповзти в прохід, який він сприйняв за народжувальний канал, відому частину печери, яка вже була йому знайома, але він помилився. Насправді це був інший прохід. Він помилково поліз у прохід, який не був дослідженим та вів у пастку. Прохід цей набагато вужчий, смертельно тісний. Що робило все ще страшніше, це те, що прохід не був прямим, а спускався вниз. Він почав сповзати вниз головою, живіт донизу, ноги за ним. Джон був відносно високого зросту, тому у проході, де навіть звичайній людині поворухнутись було би майже неможливо, він знав, що його єдиний шанс – це рухатись далі. І раптом усе зупинилось. Він застряг. По-справжньому. Голова нижче, ноги вище, груди притиснуті до каменя зверху, живіт втиснутий у виступ знизу. Він не міг поворухнутися ні вперед, ні назад, ні на міліметр. Це вже не була пригода, це була пастка.
Джош, молодший брат Джона, був позаду. Він почув, як брат затих, як щось пішло не так. Підповз ближче і побачив, Джон не рухається. Він намагався витягнути його за ноги, кричав його ім'я. Джон відповідав. Спочатку спокійно, потім з панікою в голосі. Вони намагалися знайти точку опори, повернути його, підняти. Але нічого не працювало. Кожна нова спроба тільки ще більше втискала Джона в кам'яний мішок. Гравітація робила своє, його тіло поступово сповзало вниз. Джош не зволікав. Він виліз на поверхню та викликав допомогу, і незабаром, близько десятої вечора, до печери прибула перша рятувальна команда. Вони вже знали, ситуація критична. Джон Джонс був застряглий головою вниз, глибоко всередині печери, і часу залишалось небагато. За вісім хвилин після дзвінка Джоша до печери вже вирушили рятувальники. Було темно, вітер гнав пил над пустелею Юти, але там, під землею, уже починалась боротьба не просто за життя, а з самою печерою. Першою до Джона дісталась Сюзі Мотола, досвідчена спелеорятувальниця. Вона проповзала вузькими слизькими коридорами майже півгодини. І коли вперше побачила Джона, той прошепотів: «Я дуже-дуже хочу вибратись звідси». Він був затиснутий між кам'яними плитами головою вниз. Його груди впирались у виступ, ноги були під кутом, руки за спиною. І з кожним подихом простір навколо нього ставав меншим. На перший погляд здається, що він просто застряг. Але головна небезпека полягала не в самій тісноті, а в тому, як саме він був застряглий. Джон опинився головою вниз. І це не просто незручно, це смертельно небезпечно для людського тіла. Коли людина перебуває у перевернутому положенні, кров починає стікати до голови, легенів, серця, і якщо таке триває хвилини, нічого страшного. Але Джон провів так вже довгий час. Його легені не могли повністю розширитись. Серцю було важко качати кров проти сили тяжіння. Органи почали поступово відмовляти. Відтік крові з голови став майже неможливим. Команда рятувальників негайно почала розробляти план. Вони встановили систему блоків і канатів, намагаючись витягнути Джона через вузький прохід. Через повітря, яке було у печері, та неймовірно вузькі проходи, кожна спроба допомогти Джону ставала все складніше. Але рятувальники не збирались здаватися.
Через своє положення Джон міг ледве дихати, він поступово переставав відповідати. Часу залишалось мало. З кожним разом, як Джона піднімали, він відчував неймовірний біль в ногах через те, що місця поворухнутись майже не було взагалі. Їм вдалося трохи підняти його, майже на тридцять сантиметрів, але сталося непередбачуване. Один із закріплювальних вузлів не витримав. Блокова система зірвалася, і тіло Джона різко зірвалося назад у прохід. Але цього разу ще глибше, ще гірше, ще тісніше. Його тіло здавлювало ще сильніше. Кров скупчувалась у грудях і голові. Через перевернуте положення органи почали працювати неправильно. Джон вже не відчував пальців ніг. Дихання ставало важчим. Продовж ночі та наступного дня рятувальники не здавались. Вони говорили з ним, тримали його за руку, молились поруч. Але з часом Джон почав втрачати свідомість. Понад сто рятувальників, вісімнадцять годин безперервних спроб, сотні кілограмів обладнання. Під землею, у вузькому лабіринті, його кров вже не доходила до органів. Через перевернуте положення серце не могло працювати нормально. Печінка, нирки, мозок – усе почало вимикатись. І на двадцять сьомій годині після застрягання його серце зупинилось. Причина смерті – зупинка серця через обмежений кровотік у перевернутому положенні. Йому було двадцять шість, і в нього залишилась дружина і маленька донька. Тіло неможливо було витягнути без ризику для життя інших. І тоді було прийнято єдине можливе рішення – печеру запечатали. Наті Паті стала могилою та меморіалом. Цю історію і досі пам'ятають, на вході встановлено меморіал. Будьте обережними, друзі, бережіть себе та своїх рідних. Дякую за перегляд.